Така земля під ногами. Літо було гниле, провільгле й застояне. Дощі торочились один за одним, а може, лив той самий, тільки дуже старий і втомлений. Вже всі подоривали недоношені за зиму чоботи. Вже й ноги у всіх стали білі, розм'яклі, що ними лячно ходити, наче ось-ось розлізуться або розчиняться в болоті. В діда Федора навіть розмокли та обсунулись мозолі, натерті ще в громадянську війну, і він навіть просив, щоб якби хто знайшов їх, віддати, бо хотів піти з ними до кузні. Чи розклепає Лукаш за одним ударом молота. Якби й стало сухо, то всім би довелось знову вчитись босоніж ходити. Так підошви розніжились, але дощ таки в'ївся на землю і розмочував її, як казала кульгава Нюська, аж по той бік покійників у могилах. Її чоловік Штефан, що теж припадає на ногу, тільки на ліву, казав при тому. Дурна, та вона вже давно промокла наскрізь, але до золота. Он ховрашки в лісі на дерева повилазили. Трусни, то як хрущі падають. Нюська охоче погоджувалась, що таки дурна, навіть дурніша, ніж він думає, бо якби мудра, то не вийшла б за кривондю заміж. Вона зовсім не проти того, що й сама трошки на ногу налягає, але ж так те робить, що чужі чоловіки услід дивляться, а він... Навіть старі баби переганяють його, щоб позаду не йти, того й вона весь час поперед нього ходить. Тут уже починалась неправда, бо весь хутір знав, що поруч іти вони не могли, хоч би й хотіли. Він перехиляється в один бік, вона в протилежний, і вулиці ставали для них тісні, доводилось весь час дуцати одне одного в плече. Їхня сварка ще довго триватиме, бо йде дощ і кінця йому не видно, а день розпочався і чимось його треба підтримати, хай і голосом. Це триватиме аж доти, поки не почують сварки десь на сусідньому подвір'ї, і вони відразу нагадають, що вже пора щось поїсти. Жінка випрала шмаття, сушити ніде. Марія в хліві вивішала, а корова за ніч у трьох петрових сорочках рукави жувала. То тепер в хаті сушить. Але знову треба прати, бо головами заповзалось, заки засохло. Дід Федір каже, що його хата зовсім із болотом ближче до яру зсувається. Приготував того мотуза, щоб прив'язати її до тополі, а Лукаш переконав, ніби й тополя сунеться також.
І мудріше буде взяти бики, зачепити ними хату і, поки болото, перетягнути її на горб під кузню. Для Лукаша це був привід зайвий раз показати свої рідкі зуби, а дід подумав, що так зробити і справді було б непогано, але відкладав це на потім. А проте щоранку міряв кроками відстань від рогу своєї хати до телеграфного стовпа, і кожного разу виходило нарізно, то менше, то більше, бо ноги слизькались, або ж Лукаш навмисне з свого двору гукав йому «Добрий день», і дід спивався. Але дощ точився так само понуро й одноманітно, бо йти йому було більше нікуди, лише на землю. А землі ніде сховатись від нього. Терпіла. В Ананія грушка сказилась на затиллі хати, почала прямо перед очима рости. Груба гілляка в стіну вперлась, спершу просто гримала вночі, аж із мисника тарілки попадали, а тепер чути, як далі один за одним потріскають, і шафа сама об стіни посувається. А в іншому разі, вже при першому ж шеберху Ананій з рушницею на двір вибіг, а за другим неодмінно сокира з його рук до грушки б шкірилась. А тепер Ананієві не до того. Його дочка Стефа вже на другому місяці вагітна, а весілля ніяк зіграти не може, бо дощ не перестає. Бичок, куплений на весілля, вже й худнути почав. Два мішки муки, вальцованої на весільну локшину, звохчили і затвердли, що тепер хоч ломом розбивай. В горілку, закопану в саду у бутлях, напевне, води й крізь скло націдилось, що тепер і не вп'ється ніхто, хіба переганяти ще раз доведеться. Музикам і гроші давно заплачені, вже й процриндрили вони давно їх, то тепер і грати будуть у півгуби, наче задарма, бо собі знає, як неохота відробляти взяті наперед гроші. А взагалі Ананій кілька разів зо зла клявся собі, що в дощ справить те весілля, щоб не співпало воно з хрестинами. Але ж як подумає, що гості зійтись, то зійдуться, але ж роботи немає, спішити нікуди, п'яним по болоті ніхто розходитись не захоче, от і висиджуватимуться в нього, аж поки дощ угамується, а хто знає, коли те буде. Грушка тим часом на хату напирає, але Ананієві не до того. Його сусіда Мефодій бачить те все зі свого вікна і збирається піти сказати, але намір передужує інтерес, зможе груша завалити хату чи ні. Йому не хочеться вмерти, залишивши цю проблему на призволяще, а раптом після нього ніхто не додумається перевірити.
Мефодій, либонь, єдиний, кому затяжний дощ був на руку. Нарешті Санда попришивала йому всі гудзики до штанів. Ну, ще тиждень пришиватиме до сорочок, а далі? Полікарп уже років зо п'ять все збирався переговорити зі своїми шибайголовими синами про життя на цьому світі взагалі та в цьому селі зокрема. Але тема була велика, як слон, а часу для неї завжди випадало обмаль, як молока в черепочку для кошеняти. Не хотілося братись. Якби було знаття, що так задощить, то вже давно б і виговорився. Але ж думав, що ось-ось скінчиться, і тоді зупиняйте на півслові. Тепер Полікарп так зневірився в погоді, що знову не хоче починати розмови про життя. Бо він викаже все, що мав сказати, а дощ падатиме, і тоді сини просто з нічев'я почнуть йому заперечувати геть у всьому. То вирішив краще піч перекласти, хоч вона й не диміла. Просто всі зараз валили й знову збирали грубки й печі. Намогикував притім щось, наче й виходили хлопці з нашого села і водночас бригадира Колька Коле. Це від того, що нервувався, бо хлопці сиділи за столом і решили в карти та дудлили гардаман, час від часу вносячи йому з надвору болота для мурування. Перший день дощу Василина назгортала на вулиці болота, перенесла його під шопу і коли другого дня ледь розпогодилось, почала ліпити курника. Вже стіни звела, що коли зайде всередину, то й не видно її з вулиці. Як знову дощ пішов. Тепер на тому місці залишилось щось таке, якби діти хатку собі з болота ліпили. А Василина виносить на дощ цебрики, відра, баняки, спирає дощову воду на миття голови. Але вже і всі порожні пляшки поналивала, всі слоїки, діжки повнісінькі повінця, а вже й голову по кілька разів на день мила, а дощ дає, що йому та ні до чого. Бур'яни аж над хату повигинались. Лобода, яку завжди знала хіба що до коліна, тепер дротів од радіо торкається, й від того гучномовець в кімнаті сичить. Будяччя справді навіжено рвалось до гори, наче прагнуло переселитися з землі, де його щорічно вирубують сапами, висмикують, виталовують підошвами, ратицями, колесами, де винищують його насіння. Воно наче відчуло, що настав його момент втечі з цієї планети, куди випадково потрапили його прапранасінини.
Але звикле бути й при землі, хмеліло від висоти й азарту, норовило нарешті витягнути з землі свій корінь, але він, чи зумисне, чи помилився, поволі нипав у протилежний бік, і лише сапа, коса, сокира чи навала вітру могли розв'язати це протиріччя, та це буде потім, коли перестане дощ. А він торочився далі марудно, безцільно, не гадкуючи, куди б йому впасти. Василинине горня, причеплене на цупку бузину, щоб дощ виполоскав, але вона забула про нього, вже вигойдується вище димаря, щомиті загрожуючи впасти. Вона намагається встежити, як воно падатиме, але дощ січе прямо в очі, то опускає голову. Все, що прив'язане до землі коренем, стало непомірно велике, якимсь нетутешнім, лякало собою, аж викликало думки, до яких воно не звикло і не хотіло звикати. Тільки люди залишались такими ж, а точніше навіть ставали менші, бо глибше встрягали в мокру землю. Зелень ставала аж чорна, наче то земля підіймалась по стовбурах, всотувались листям, а дощ присікався її змити. На долоні завклуба так прозвали виталований до тла тічок для танців на затиллі клубу, вже й трава дітям по коліно витягнулась. Хоча кажуть, що раніше там горб був, а його затанцювали, аж виямок тепер. Все одно і лопушня пробилась, хоч кажуть, що там тепер поночі дід Федір із Василиною витанцьовують, аж болото до райцентру долітає. А оскільки одіж сушити ніде, то вони роздягаються і під лопух ховають, щоб не мокла, і фокстрота крутять. Лукаш уже ходив подивитись, чи слідів не залишилось їхніх, але каже, що дощ смив. Підібрав у болоті гудзика солдатського і вже два рази приходив до діда покурити, заодно обглядаючи, від чого б то могло відірватись. Але в діда взагалі їх було по одному в найнеобхідніших місцях. То це трохи збило Лукаша з пантелику. А танцювальний тічок називають на долоні завклуба, не кажучи якого саме, тому що вони дуже часто міняються. Як тільки хто збирається женитись чи заміж виходити, не може ніяк пари знайти, йде завклубом, а після весілля повертається на попередню роботу. Когутові хлопченята, що їх множить йому щороку Марія, худа, тонконога, майже безгруда жіночка, яку він привіз аж із Сибіру, як вербувався, ті його урвителі днюють і ночують на конюшні. Марія поховала їхню одежу, щоб дома сиділи, а не в багнюці бабрались. Ага, посидять, он голяка на конях по селі під дощем грицають. Тодорко двічі з вилами вибігав до них, бо хату йому вікна болотюгою обдрипали. Аж темно стало і мусив серед дня світло запалювати.
Не дуже вони Тодорка й слухали, бо винні в тому коні. Та й всі знають, що він зараз собі просто зачіпки шукає, або забути про свої переломані кістки, котрі нагадують про себе, як тільки дощ має бути. То що вже казати, коли він день при дні те лющить, а з землі тільки болото залишається. Щоправда, кажуть, Марія наче й сварилася з ними, але такими словами, що губи складала так, ніби кісточки з вишень випльовувала. Та й Тодорко починав грабати вилами болото, як дізнавався, що когутята заодно і листи розвозять, бо поштарка вхоркалась, поки ходила по пошту аж за 7 кілометрів. Мокрий конверт, на якому розповзалася адреса, вони вручили Ананієвій Стефі, що ніяк не дочекається весілля. Чийсь завількуватий, розхитаний почерк звертався: «Сьогодні вдосвіта я вирушив у своє дитинство. Але по дорозі стрів тебе, коли ти вивішувала на шворку мокру чоловічу білизну з дитячими плазунками. І я повернувся назад, стримуючись, щоб не побігти. І все, ні тобі здрастуй, ні до побачення». Вона вже хотіла показати своєму женихові, найби трохи погарцював коло неї, що теж не з мотузків сукана, а листи он навіть здалеку до неї приходять. Але вона розуміла все нормально, не визнавала ніяких кривотлумачень, і коли було написано сьогодні, то вона сприймала як сьогодні, яке проспала аж дотепер. І тому ніякої білизни вивішувати не могла, бо дощ. Та й плазунки тут при чому, і чого було повертатись? Та ж зайшов би до хати, харку випив, фотографію на пам'ять залишив, а то причучверений якийсь. В ній пробудилось і заповзло в серце щось солодкаве, млоїсте й неповоротке, але напосядисте. Канючило дізнатись, хто такий він, той заходень, що прибився до Теклівки разом із дощем, але втік назад, не побачивши Стефу. Ледь стримувала себе, щоб не піти по селі та розпитати, хто ж то сьогодні з'являвся в Теклівці і який був він із себе. Та пересилювала цікавість, бо їй тільки-но покажись на вулиці, як усі з хат повибігають, думаючи, що вона на весілля просить. А малі когутята аж на животах качались по купі січки в конюшні, оповідаючи конюхові Данилові, як на конверті адреса розлізлась, а вони листа дали Стефі. Тепер Нюська погодилась із Штефаном, що земля розмокла далеко аж по той бік покійників, хоча, може, й не до золота, а тільки до вугілля. Зате почали сперечатись, на скільки днів тепер земля обсохне, щоб бути такою, як раніше. Штефан давав собі голову стяти, потім замінив кару на палець, що коли вони обоє помруть, то ще в могилі вмиватимуться водою, яка оце надоїться з неба. Навіть хай зараз Нюська скуштує на смак, щоб там перевірити. І поки вона пішла справді підставити жменю під дощ, Штефан встиг дістати з-під ліжка бутлик, надпити, хекнути, поставити назад і закурити цигарку. Після цього міг Продовжувати спірку далі, але й міг погодитися з Нюською, що висохне хутко, якщо тільки в кооперацію заведуть добрих оселедців. Криниці спорожніють за день, а вода звідусіль стікатиметься туди знову. Дід Федір по кілька разів на день почав міряти відстань від своєї хати до телеграфного стовпа, але не кроками, слизькався, з Лукашем вітався, то нічого не виходило, а зв'язаними докупи різними мотузочками. І Лукаш не забарився пустити по селі жарт, що дід собі телефон проводить, а потім і Василині проведе. Це могло справді бути, бо вся Теклівка споконвіку телефонізована швидше, ніж Москва чи Париж. І дід, може, просто хотів замінити дрота. От поміркуйте самі. Тільки Лукаш пожартував, а десь за годину вже вся Теклівка знає про це. Як? Та організуйте ви науковий центр із цього приводу. Матимете своїх кандидатів і докторів, матимете наукові бюлетені, тільки не матимете остаточної думки, який зв'язок існує між теклівчанами. Так у полі роботи зараз немає, щоб хтось виніс туди Лукашів жарт. Аби розмножити його в стількох примірниках, скільки живих душ у Теклівці, і навіть кілька зайвих для сусідніх сіл. Та ж наче й не ходять зараз одні до одних, щоб болота в хату не носити, бо потім тобі вдвічі більше нанесуть. Когутята просто лемент і пусте галакання на конях розвозять, а не лукашівську новину. І біля криниці ж тітки не збираються, бо від води вже й спасу немає, то нащо її ще носити? Але Теклівка вже знає, як би не були зайняті її руки, поки не все візьметься за живіт. Стефа заодно матиме привід довше затримати на ньому руку, щоб почути, чи ще не дригається дитина. Напевне, земля така їм випала. Тільки не думайте, що ця фраза остаточна. Не остаточна, бо винесіть ви її на колгоспні збори, прийдуть усі, хоча правління аж у сусідньому селі за 5 кілометрів. І вони скажуть, що це неправда, скажуть, не змовляючись, бо коли це буде записано в протокол, щезне ще одна солодка таємниця. Вони замість неї змушені будуть вигадувати іншу, а хто певен, що та друга буде цікавіша? Напевне, і в цьому така земля їм випала. Я кажу це тому, що чув, як Мефодій вже з усіма пришитими гудзиками запитував свого старого горіха, чи хоч одним краєчком кореня відчуваєш землю, чи вже думаєш, що в болоті ростеш? А що я зроблю, коли й сам вагаюсь, чи в мене земля під ногами, чи роз'юшене багновисько? Хоч не думай втекти кудись, як корова торік. Я тебе де хочеш упізнаю, і по шуму, і по листю, і по горіхах, і задобрював рукою деревину на тому місці, де всохлу гілляку відрубав. Дощ іде поволі, в'їдливо, а тому не видно й крихти вагання, що, може, пора зупинитись.
Мефодій вже переконався, що груша зможе звалити хату, і поділився своїм відкриттям з Ананієм. Але радше для того, щоб відкрита ним істина швидше обійшла Теклівку. Ананій спиляв гілляку, але для того, щоб гості мали об що ноги витирати, бо бичок вдвічі легшим став і весілля буде в найближчу неділю. Впав Василинин горщик із вершка бузини, але не розбився, бо ж болото. А вона думала, що на нещастя чи на якусь Лукашеву обмову, яку він пускає на неї з ревнощів. Про останнє вона не знала, бо в Теклівці то вже була етика, сказати людині поговір про неї можна лише тоді, коли вже всі про нього забули. Вона забрала горщик і налила дощовою водою. Дідова Федорова хата таки повзла по болоті до яру, бо мотуззя вже не вистачало до стовпа. Тепер Лукаш частіше приходив до нього покурити, сідав на ослінчику біля зв'язаних мотузочків і, коли старий відвертався, надривав шматочок. Щоправда, Лукаш аж надто втрачав чуття міри і почав надривати по такому шматку, що Федорові якось не вистачило його й до хвіртки. Мусив обнишпорити всю хату, шукаючи тієї частини, що ненароком одв'язалась. Зозла вийшов на подвір'я, став і почав придивлятись, чи не сунеться хата прямо перед очима в нього. Наче й повзла, але потім відразу назад поверталась, щоб знову з'їжджати вниз. Теклівка все те бачила і навіть хотіла, щоб хата перебекренилась в яр. Навіть могли руками її підіпхнути. Всім було неймовірно цікаво перевірити. Піде Федір справді до Василини жити, коли його хата в болоті втопиться, чи ні? А хата наче й повзе вниз, і наче навмисне вище вилазить. Отака земля їм усім випала. Її розквасять дощі, але не зогниє й не щезне. Її стиснуть у своїх жмикрутських кулаках морози, але розправиться знову. По ній протечуть ріки і змінять русло. А вона й там вродить. Стоятиме на ній хата, топтатимуться в ній весілля й похорони, хата розвалиться, а земля знову стане родючою. І тому вони її вибрали для свого життя. І тому не сходять з неї нікуди, бо й самі не знають, чи вона їм така випала, чи вони їй. Як тільки вагітна Стефа вийшла босоніж за ворота, щоб іти по селі та кликати до себе на весілля, дощ поволеньки почав рідшати, бо зразу зупинитись не міг, не був готовий до того. Вже зовсім ріденький дощик став крапати. 1968 рік.